Читаєш якісь їхні коментарі. Звичайно, пересічний росіянин, де він радується смертям і навіть якось не те, що радується, а просто цим якось уповається, є таке слово, насолоджується. Ти розумієш, що там хвора просто вся нація. Ми 11 березня з центру комплектування зібрали нас, добровольців, і зробили зведений батальйон. Це було початок. Тоді, пам'ятаємо, на Сумах був прорив і не хватало людей, щоб закрити той напрямок. І до нас вийшов комбат і каже: хлопці, хто хоче, треба людей, робимо зведений підрозділ, щоб виїхати в ту сторону. І от ми попали, ми вийшли разом з іншими хлопцями і поїхали вже 11 березня на Сумський напрямок. Після Сум ми були на Харківському напрямку, а вже після Харківського потрапили на Запорізький. Зі всього ходу пригав від мінометного обстрілу в окоп, невдале приземлення, як результат порвані хрестоподібні зв'язки, меніск, ну, такий там цілий букет виліз.
Що якщо ми не переборемо ворога на культурній ниві, ну, навіть якщо ми виграємо на фронті, все одно війна до нас повернеться. Потрібно бути причетними до цієї війни всім, небайдужим бути. Не всім дано йти воювати, не всі можуть. В кожного є свої причини. Але наближати перемогу насправді можна не тільки тримаючи зброю в руках. Це і слово, це і донати, навіть елементарні в інтернеті, всі ж мають, напевно, в соцмережах свої сторінки. Постійно постити підтримку хлопцям, які там, розповсюджувати інформацію, боротися з дезінформацією російською. Тобто будь-яким чином, будь-яким боком бути приналежним і саме головне небайдужим до цієї війни вже робить вас гвинтиком нашої майбутньої спільної перемоги.
Відчувається згуртованість нації і тих, хто ззаду, і тих, хто попереду. І я думаю, що це та наша формула успіху. Якщо це не порушиться, якщо ми будемо далі так діяти, то я думаю, що перемога буде дуже швидко.